4 година 31 хвилина ранку, 4 жовтня 2025 року. Онезьке озеро в Карелії широке, холодне й мовчазне. Над водою стоїть туман, що ріже світло фар, а небо ще не встигло змінити ніч на ранок. У вузькому провідному коридорі між береговими лісами і мілководдям повільно йде російський малий ракетний корабель, корвет «Град», бортовий номер 575. Він не просто корабель, це рухома пускова платформа, яка здатна вразити дальні цілі ракетами, що змінюють хід бою. На борту екіпаж, правила, впевненість у тиловій безпеці. Командування вважало маршрут безпечним, вони не заходили в Чорне море, де дрони влаштовували вируючі загрози. Вони йшли північними шляхами, у глибокому тилу, в зоні, яку вважали непроникною. Але цього ранку прозірливість одного екрана і сила волі тих, хто готувався місяцями, змінять все. По той бік старий будинок, що згубився серед соснового бору за десятки кілометрів від озера. Всередині нього оператор Сил спеціальних операцій України сидить перед набором екранів, спостерігаючи за тепловою крапкою, що не сходить зі слідів спостереження. Це фінал тримісячного полювання, супутникові знімки, нічні спостереження, аналіз маршрутів, підрахунок кожної зміни в графіку корабля. За 3 місяці погодили кроки, наслідки і ризики за одну мету – вразити силову установку корвета і позбавити ворога плавучої пускової платформи для крилатих ракет. Один вдалий удар означає тижні тиші для українських міст, ночі без тривог, дні без загрозливих маршрутів. План народжувався тихо. 3 доби тому звичайна вантажівка виїхала зі сховку під Брянськом. У паперах меблі, на прилавку документів бізнесова примітність. Насправді в кузові було 5 комплектів ударних дронів моделі «Дикий шершень», зібраних вручну, без заводських стікерів і без гучного бренду, але з простими і надійними мізками. Автономний інтелект, інерційна навігація, інфрачервоні і візуальні шаблони для наведення, адаптація до РЕБ. 5 машин, кожна недорога, кожна смертельно ефективна в своїй ролі. Дорога до місця збору пролягала через ворожу територію більше 900 кілометрів. Водій і бійці ССО мали пройти її без права на помилку. Кожен патруль міг виявити їх, кожна зупинка – кінець історії. Доставити дрони до берега означало вже виграти першу партію.
Складання відбувалося в лісі, у схованці на відстані приблизно 5 кілометрів від берега, де патрулі рідко заходять і де сліди змиваються вологим мохом. Там, у холодному ранку, зібрали останні болти, підключили останні контакти і запустили програмні модулі. Під час пуску оператори не обмінювалися голосом, тільки поглядом. Дрони піднялися в повітря, облизані краплями туману, і попрямували до цілі без жодного зовнішнього зв'язку, покладаючись на внутрішні датчики, алгоритми і попередньо розкладений маршрут. Радіолокаційна картина на борту «Граду» спочатку фіксує дивні перешкоди. Оператор радарної станції не вважає їх серйозними і продовжує рутину. Але через хвилини ті примари на екрані перероджуються в 5 реальних об'єктів, що летять низько, буквально кілька метрів над водою. Командир судна наказує бойову тривогу, а екіпаж починає змінювати режим. Система радіоелектронної боротьби включається на максимум. Викиди перешкод, спроби збити GPS, перекрити керування. Російські інженери розгортають цифрову бурю, матеріалізуючи її в ефірі, з надією, що примітивні контролери новачків відключаться і дрони впадуть у воду, як і перші дві машини рою, що жертвують собою заради відвернення. Але дрони незалежні від зовнішнього зв'язку, у них автономний штучний інтелект, навчений на тисячах сценаріїв і безлічі пасток. GPS – лише один з орієнтирів. Основне в них – інерційні системи, оптичні й інфрачервоні патерни. Якщо місцеві дані неконсистентні, машина адаптується. Рій розділяється за сценарієм. Два дрони піднімаються вище і роблять себе більш помітними, провокують засоби ППО і АК-630, даючи пожертвувати собою заради уваги захисту. Три інші йдуть низько, між вхідними потоками придушення, тихо та невідривно, як хижаки біля води. На граді починається паніка. АК-630, тумування якого може досягати 10 тисяч пострілів на хвилину, працює на межі своїх можливостей, створюючи щільне поле вогню, що буквально перетворює повітря в свинцеву хмару. Траси куль розривають туман, вода здіймається фонтанами від куль. На палубі люди виходять, щоб стріляти в туман майже навмання. Але геометрія каналу і мілководдя роблять град незграбним. Повороти повільні, прискорення неможливе. Система ближнього захисту, створена для відбиття ракет, що летять у типових траєкторіях над морем, не встигає націлитися на цілі, що летять буквально по лінії горизонту, впритул до води. Це не баг, це фізика.
Кут підйому виявляється занадто малим, щоби вразити дрони, що йдуть уздовж берегової лінії. Провідний дрон входить у режим фінального наведення. Його інфрачервона камера хапає найяскравішу точку – вихлопний канал силової установки корабля. Для АІ це як включити прожектор у пітьмі. Тепло вирізняється одразу й чітко. Двоє відволікаючих дронів виконують маневр – різке підняття вгору, аби захопити на себе вогонь. Один із них розривається в повітрі. Ціна за те, щоб головний мав шанс. На палубі звучить команда «Пуск ПЗРК «Ігла». Оператор запускає ракету, і вона летить до найгарячішої точки в небі, реагуючи на найяскравіший тепловий слід. Корабель влаштовує класичну схему захисту: скидання теплових пасток, яскраві хибні цілі, інтенсивні завади. За логікою, засобам ППО слід захопити приманку і відвести пускову. Але штучний інтелект дрона був навчений розрізняти пастки від реальної мети. Його алгоритми аналізують швидкості, температурні градієнти й форми сигналів і відсівають хибні цілі. Ракета, що керується простішою схемою наведення, плутається. І тоді другий і останній видимий дрон робить усе вирішальне. Він різко прискорюється, двигун розгоряється, і він стає такою яскравою цяткою, що ракета прямує за ним і вибухає у повітрі. Вибух знищує приманку. Але уламки потрапляють у провідний дрон. Ліве крило розірване, корпус тріщить, акумулятор отримує пошкодження. Заряд падає до 20%. Дрон пошкоджений, але не знищений. Він летить далі, як поранений птах, з димом під фюзеляжем, з камерою, що трясеться, але з головним пріоритетом – двигун. На борту «Граду» останні спроби РЕБ, ручні імпульси і скачки в ефірі не дають результату. Зв'язок із оператором на землі переривається, монітори на мить гаснуть. Але фінальна частина маршруту була автономною за задумом, і дрон продовжує втрачати телеметрію, але тримає курс. Відстань до цілі менше 400 метрів. На палубі мовчання напруги, стрільба притихає, всі дивляться в небо. 950 тонн металу не розвернути за секунди. Корабель намагається ухилитися, але простір і міліметри не на його боці. Контакт. Бойова частина дрона не просто уламковий заряд, а кумулятивна боєголовка, спроєктована на пробиття броні шляхом формування струї металу. Мідна облицювальна форма під ударом миттєво перетворюється на голчасту струю розплавленого металу, що летить з надзвичайною швидкістю і пробиває сталевий кожух двигуна. Паливні магістралі пошкоджуються. Дизельне паливо потрапляє в розірваний простір і миттєво перетворюється на вогненну масу всередині замкнутого відсіку. Тиск зростає миттєво.
Корпус, створений захищати від зовнішніх ударів, стає пасткою для внутрішнього вибуху. Надбудови зриваються, вогонь виламується з люків, палуби горять. Град отримує серйозні пошкодження силової установки, втрачає хід і перетворюється на палаюче залізо, що помаленьку тоне в озерній тиші. Корвет «Град», бортовий номер 575, був уражений 4 жовтня 2025 року о 4 годині 31 хвилину ранку в Онезькому озері, Республіка Карелія, в результаті операції Сил спеціальних операцій України. Корабель отримав серйозні пошкодження силової установки під час руху з Балтійського в Каспійське море, що призвело до виведення його з оперативного стану. Наслідки удару – не лише вогонь і тріщини в корпусі, це параліч вузлової артерії постачання і перенесення сил, форматування нових ризиків для морської логістики ворога. Після удару супутникові кадри і відео з дронів швидко опинилися в інтернеті. Кадри обгорілого корпусу, дим, що йде над водою, розбиті надбудови. Речники довго мовчали, а потім намагалися описати подію як технічну аварію, але світ бачить інше: сліди удару на відео, сліди хімії, сліди тепла, що підтверджують руйнівний вплив проникливої боєголовки. Реакція Кремля неминуча. Щоб запобігти подібним ударам надалі, потрібно перемістити системи ППО ближче до каналів постачання, перекрити зони, що здавалися безпечними, і це означатиме відтягнення засобів із фронтових ділянок, створивши білі плями в обороні. 5 дронів, зібрані в гаражах і коштуючи в сумі приблизно 10 тисяч доларів, виступили проти одного корвета на півмільярда і показали нову математичну істину війни: інтелект і мобільність можуть переграти броню і велетенські бюджети. Коли команда на землі вже від'їжджала дальшим лісовим шляхом, змінювала номери на фургоні і ховалася в тіні дерев, їхні серця билися не для слави, а від знання, що зроблено важливе. Для тих, хто повертався додому, операція вже минула. Для стратегів вона лише початок перерахунку пріоритетів. Війна змінює правила, і цього разу змінила їх технологія, винахідливість і терпіння невеликої групи людей. Ця дія не вирішує всі проблеми, вона ставить питання про вразливість тилів, про ціну переміщення ППО і про нові витрати в логістиці, але на мить і навіть більше, для міст, що стояли під прицілом, настав відрізок тиші. Для тих, хто планував, це була не просто атака, це була демонстрація принципу, що сама по собі може змінити тактику супротивника.
П'ять дронів, один контакт, одна точка тепла і світ, що вважався недоторканним, зганьблений. Сцена закінчується не тріумфом, а розумінням, що часи, коли броня диктувала правила, поступово відходять перед ерою інтелекту й мобільності. А тепер уявимо, ти плануєш наступну операцію. Куди наказав би вдарити? По черговому кораблю чи по енергетиці Москви? Відповіді в коментарях.